За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас до Ковалівки на стадіон «Колос», де відбудеться поєдинок 9-го туру української прем'єр-ліги. «Колос» прийматиме сусіда по турнірній таблиці – «Лівий берег». А так от Єгор Демченко ще в дебюті матчу проти Руху завдавав дальнього класного удару, і тоді тільки поперечина врятувала Рух від пропущеного м'яча. Ну а далі Рух перехопив ініціативу. Зараз Демченко знову з дальньої дистанції. Удар! Механів рятує! І Семенов розряджає обстановку, вибиваючи м'яч за межі поля. Там після серії рикошетів свій шанс отримав Максим Третяков. На фланзі Велетню вдалося приборкати м'яч. Хороша передача у центрі. І дійсно в офсайді не перебував Третяков. Тому якби забивав Максим, то, звісно ж, бригада ВАР не скасувала би це взяття воріт. Так, після рикошету м'яч дістався до Третякова, і перед Третяковим були фактично всі ворота, вся площина. Матч, у якому в другому таймі, зокрема і за участі самого Приходька, лівому берегу вдалося перевернути все з ніг на голову. Ну а зараз Третяков. Третяков виконує подачу до штрафного. Болівар, удар і ще один сейв у виконанні Максима Механіва. Ще один сейв, і сьогодні, схоже, роботи буде предостатньо у голкіпера лівого берега. Дивимося ще раз. Тут позиційно не надто вдало зіграли центрбеки лівого берега, дали пробити головою венесуельському нападнику Колоса. Та й загалом поки що небагато часу в атаках на чужій половині поля проводять підопічні Віталія Первака. Передача на ближню стійку, удар з підбору від Демченка. Удар, і подивіться, ось знову проблеми виникають саме пов'язані із газоном. Дуже часто, от хто грав в футбол на такому мокрому полі, той, певно, знає, що після контакту з газоном м'яч дуже часто може отримати таке додаткове прискорення, абсолютно непередбачуване. І ось у цій ситуації Механів сподівався спокійно забрати м'яч, але далі вирішив перестрахуватися і просто на кутовий перевести м'яч. Ще один такий стандарт для господарів. Третяков виконує високу подачу, удар Болівара! І над самісінькою дев'яткою пролітає м'яч. Ще один шанс у венесуельського нападника. Дивимося ще раз. Болівар абсолютно один перебував, але в цілому доволі таки спокійно реагує на те, що відбувається на полі. Ну а зараз Криворучко отримує першу жовту картку. Дуже небезпечно він зіграв у цій ситуації проти суперника. Банально вже не встигав Криворучко.
Дивимося на повторі. Якимів опиняється першим на м'ячі. І далі, ух ти, як же неприємно Криворучко наступає шипами на гомілкостоп Андрію Якиміву. Бондаренко. Оріховський. Оріховський тягне м'яч. Оріховський на Цурікова. Момент у Болівара. Болівар! Господи, який шанс! Болівар ще один момент марнує. Напевно, це чи не останній шанс Болівара у цьому матчі. Можливо, Безбородько, звісно, і в пару вийде до Болівара. Болівар кілька разів головою пробивав у першому таймі. Дуже небезпечно. Одного разу навіть довелося рятувати свою команду Механіву, а тут голкіперу лівого берега вступати у гру не довелося. І ось реакція. Знову дякуємо режисерам цієї трансляції. Наступні заміни відбуваються у складі ковалівців. Так, Оріховський, який теж має жовту картку, залишає межі поля. І Болівар. Так, Болівар, який досить активним був сьогодні. Багато моментів змарнував венесуельський нападник. Діагональ до штрафного майданчика, скидка Безбородька, Цуріков. І ще один удар! А ось удар від Дениса Безбородька. Пробиває центр-форвард, який буквально кілька хвилин тому з'явився з лави для запасних і вже мав свій момент. Були моменти у Болівара, і ось перший подібний шанс у Безбородька. Насправді все робив правильно. Безбородько першим дотиком прийняв м'яч на груди, а далі другим, навіть не дозволяючи м'ячу опуститися на газон, пробиває з лету. Щоправда, м'яч над поперечиною пролітає у цій ситуації. Зараз Віталій Первак знову якось вмикається у бік арбітрів. Цього разу у бік лайнсмена. А ось і жовта картка для головного тренера лівого берега. Ну і насправді ось ці претензії від Віталія Первака, напевно, були доволі обґрунтованими, оскільки останнім м'яч доторкнувся саме Цурікова, тому аут повинні були би виконати саме футболісти лівого берега. Але не помітили цього арбітри. Перехоплює м'яч Велетень на чужій половині. Подача, удар головою! Стійка і далі Механів ногами! Відводить загрозу від своїх володінь, але атака на цьому не завершиться. Третяков! Третяков тут намагався подати. Схоже, але м'яч все-таки звалився в нього з ноги. Ще один супер шанс у Колоса.
Дивимося саме після обрізки на своїй половині. Виник цей момент біля воріт лівого берега. Третяков. Третяков пробиває, влучає у стійку і далі. Далі рикошетом від каркасу насправді. Ні, м'яч не влітав у ворота, схоже. Третяков. Зараз йому дісталося по коліну. Ну, а це техніка від Олександра Поздєєва. Демченко. Безбородько. Безбородько з м'ячем залишається. Безбородько проштовхує на Цурікова. Демченко, удар! Поперечина! Та що ж ти будеш робити? Атака триває від Колоса. Ще одна скидка. Салабай не пробиває. Відбивається все-таки лівий берег. Невеличка паніка виникає у захисних порядках гостей. Ну а далі м'яч виходить за межі поля. Чи не від Демченка? Дивимося ще раз. Тут Цуріков, до речі, опиняється все частіше і частіше саме в центрі атаки. Хоча за позицією номінально він лівий захисник. І Демченко класно пробиває. Чи був там сейв? Здається, не доторкнувся до м'яча Максим Механів. І це пряме влучання у поперечину від Єгора Демченка. Свіжий Когут, ще Соколов мчить в атаку. Передача не проходить на Соколова. Ось це так рейд на 90 плюс четверті від правого захисника, який весь матч провів. Але Когут доправити м'яч не зміг до партнера. І на цьому все. Лунає фінальний свисток від Олександра Шандора. Так, 0-0. На жаль, друга нульова нічия у цьому дев'ятому турі в українській прем'єр-лізі. Вчора Карпати та Інгулець голів не забивали, а сьогодні Колос та Лівий берег теж не зуміли відзначитися у воротах один одного. 0-0 для команд, які перед цим матчем знаходилися у зоні перехідних матчів. І за підсумками цієї нічиєї глобально у турнірній таблиці нічого не змінюється.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.